Від початку повномасштабного вторгнення щонеділі на площі Перемоги у Кременчуці збираються священнослужителі та віряни різних конфесій та возносять спільну молитву за Україну. Віруючі звертаються до Бога з проханням про мир і благополуччя для нашої держави.
Ти нині, Владико, почуй нас, що молимося до Тебе, зміцни силою Твоєю побожний народ наш український, благослови наші справи, примнож славу нашу перемогою над ворогами нашими, зміцни всемогутньою Твоєю правицею державу нашу європейську Україну, збережи військо наше, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого, подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і мир утверди.
Понад 2 роки в Україні триває війна. Українські захисники протистоять рашистським окупантам. Усі присутні молились за здоров'я та життя усіх, хто захищає українців зі зброєю в руках, щохвилини ризикуючи власним життям.
Боже, дякуємо Тобі за Твою любов, за Твою милість і благодать, яка діє в житті кожного з нас і в житті народу України. Ми дякуємо Тобі за захисників наших, яких Ти бережеш в своїй руці, і бережи надалі життя і здоров'я кожного з них. Тримай міцно і даруй спокій, щоб в усяких обставинах вони завжди покладалися на Тебе і приймали силу від Тебе.
У найважчий період для України ці молитви мають особливий сенс та спільну мету – зупинити насильство та відновити мир Україні.
Почуй крик усіх твоїх дітей, стражденне благання всього людства. Нехай не буде більше війни, жахливого скандалу, з якого немає повернення назад. Нехай не буде більше війни, хаосу і насильства. Господи, нехай припиниться війна, яка загрожує Твоїм створінням на небі, на землі і на морі.
Молитви єднання стали символом мирної опозиції та волі українського народу. Учасники вірять, що сила спільної молитви допоможе у досягненні миру та відновленні державного суверенітету.
Господи, ворог підступно вбиває не тільки на полі бою, але й тут, в глибокому тилу, ми втрачаємо найкращих наших синів і доньок. Господи, допоможи, щоб це не змогло зламати нас як спільноту, щоб ми залишались вірними Тобі, щоб ми залишались в довірі Тобі. Господи, щоб попри все ми вірили, що буде перемога.
Марія Бердаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.